Війна в Україні вплинула на багато сфер нашого життя, і на початку повномасштабного вторгнення говорили про те, що мали би бути перехід на електронні рецепти для антибіотиків, проте через воєнний стан цей процес відтермінували. Сьогодні ж уже з першого серпня з'явилася можливість виписати електронний рецепт для пацієнтів, аби вони змогли купити антибіотики. Загалом про ці зміни та зміни у медичній сфері поговоримо сьогодні у ефірі, адже у нас в гостях Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Давайте перш за все такими простими словами, наскільки це можливо, поговоримо загалом, для чого потрібен рецепт на будь-які ліки, що це дає, для чого це відслідковування вживання того чи іншого препарату.
Ну, для чого потрібен рецепт? Для того, щоб отримати ліки в аптеці за призначенням лікаря. Тобто неконтрольоване, нерегулярне, ну, необґрунтоване призначення будь-яких ліків шкідливе. Призначення антибіотиків не, неконтрольоване, необґрунтоване, воно шкідливе вдвічі, тому що воно шкодить не тільки організму, воно сприяє тому, що мікроорганізми, мікроби, вони звикають до антибіотиків, і через те потрібно винаходити все нові, все сильніші, які мають свої побічні дії. І, ну, науковці прогнозують такий, ну, скажімо так, нещасливий фінал, коли люди не зможуть боротися з мікроорганізмами, антибіотики будуть не справлятися. Коли зараз говорять про те, що антибіотик не допомагає, це не завжди фальсифікат.
Угу.
Це, можливо, науковим словом це називається антибіотикорезистентність, тобто звикання мікроорганізмів до антибіотика. Через те увесь світ, та і в нас, в принципі, до, і до першого серпня е, було регламентовано про рецептурний відпуск антибіотиків. Правда, не завжди його дотримувались. Електронний рецепт це дасть і можливість контролювати про те, хто виписав, кому виписав, по яких показах. Ну і дійсно якимось чином врегулювати призначення антибіотиків.
Ну і також лікарі часто говорять, що антибіотики – це не вітаміни, тому їх зловживати вживання антибіотиками не варто. І насправді навіть є різні такі аналізи перед тим, як лікар виписує той чи інший антибіотик, проходить людина аналіз, аби цей антибіотик дійсно мав позитивний вплив на одужання людини і дійсно підходив їй, аби не витрачати час, кошти і, звісно ж, не здоров'я.
Так, але цей аналіз теж займає певний час, і дуже часто буває так, що робиться аналіз, призначається антибіотик, а коли вже отримуємо результати аналізу, антибіотик може змінюватися.
Угу.
Ну, але це вже е, така технічна робота медиків. Е, крім того, у нас вийшли нові накази Міністерства охорони здоров'я, про які я б теж хотів озвучити. Е, на амбулаторному рівні, на рівні первинки, на рівні сімейних лікарів заборонено інфік... ін'єкційне введення антибіотиків. Тобто те, що багато хто звик проколотися антибіотиками, зараз це на рівні первинної медичної ланки не можна робити.
Угу.
Тобто це або денний стаціонар поліклінік, або стаціонарні, стаціонарне лікування в лікарні. Це раз. І друге, заборонено внутрішньом'язеве введення антибіотиків. Є внутрішньовенне, є внутрішньокісткове, внутрішньоартеріальне, внутрішньолімфатичне, врешті-решт, але внутрішньом'язеве за окремими винятками заборонено.
А, а чому заборонено і що саме за винятки? Це будуть робити лише лікарі під наглядом лікарів, тобто людина сама там вдома, маючи когось, хто вміє колоти, не зможе це робити. Чи це стосується абсолютно всіх сфер?
Внутрішньом'язеве введення антибіотиків, воно травматичне, болюче, особливо в дітей це е, взагалі в усьому світі вважається, що це майже знущання над дитиною, внутрішньом'язеве введення антибіотиків.
Угу.
Е, крім того, е, внутрішньовенне введення антибіотиків, якщо вже людина потребує ін'єкційного введення, то вже краще внутрішньовенне, воно зразу попадає в кров і починає діяти. Е, ну, виходячи з таких позицій.
Насправді сьогодні ще не повністю Україна перейшла на електронний рецепт, і на це потрібно певна кількість часу. Зараз все ж таки деякі структури вже видають тільки електронні рецепти, деякі структури ще видають паперовий рецепт. Чому є так, такий час потрібен для того, щоб перейти повністю, для чого цей перехід і скільки це може по часу зайняти?
По часу поки що невідомо. Це, це мало би бути регламентовано Міністерством охорони здоров'я.
Це через війну, так?
Вони е, оголосили про е, такий перехідний період, але який термін він буде тривати, поки що не зрозуміло. Е, сімейні лікарі наші, вони вже звикли до електронних рецептів. Вони працювали по інсулінах, по програмі «Доступні ліки». Тобто виписати електронний рецепт на антибіотик – це для них вже не, не настільки складно. Є заклади, які не працювали з електронними медичними системами, які ніколи не виписували електронні рецепти, в яких, можливо, навіть ще немає підключення до інтернету. То от саме для цих, чисто таких технічних питань, залишили перехідний період.
Є ще така хибна думка стосовно того, що люди, які живуть в селищах, де, де немає можливості там сходити кожен раз до сімейного лікаря, що їм нібито можна буде обійтись без цього рецепта. Проте це, звісно ж, не так розуміємо, як якщо немає, до прикладу, сімейного лікаря, якщо не підписана декларація чи щось подібне, як таким людям отримати саме антибіотик і ось цей електронний рецепт?
Ну, по-перше, вернемося до того, що ми починали. Неконтрольоване, необґрунтоване призначення антибіотиків, воно не допускається ніде. Ні в селах, ні в селищах, ні в містах. І обов'язково це має бути за призначенням лікаря. Якого лікаря? Якщо немає сімейного, ну, можна підписати декларацію з сімейним лікарем. Зараз на період воєнного стану, коли у нас багато внутрішньо переміщених осіб, до сімейних лікарів можна звертатися навіть без підписаної декларації. І електронний рецепт дозволяється виписувати. Тобто все одно до лікаря потрібно, сам собі пішов і купив антибіотика, такого не буде.
Ще хвилюються люди стосовно того, що не в всіх аптеках можна буде придбати антибіотик за електронним рецептом. Чи усі аптеки вже перейшли на ось цей єдиний такий електронний, електронну цю систему і всі зможуть продавати, зчитувати ось цей номер?
Ну, більшість аптек перейшли. Там, де висить значок «Доступні ліки», там вони готові приймати електронні рецепти.
Угу.
А по програмі «Доступні ліки» у нас працює більшість аптек. Є окремі невеликі аптеки, які чомусь принципово не хочуть працювати по програмі «Доступні ліки», але, ну, як на мене, це абсолютно не обґрунтовано, тому що гарантовано відпускаєш препарати, гарантовано отримуєш від держави кошти. І це не кошти з кишені людини, це кошти державного бюджету, який оплачує Національна служба здоров'я України. І більшість аптек у нас працюють по цій програмі.
Ще е, питання стосовно того, який термін придатності ось цього електронного рецепту? Він точно такий самий, як з паперовим рецептом, чи є якась відмінність?
Ну, термін придатності рецепта – місяць.
Угу.
Але антибіотик – це не той засіб, який можна так сьогодні виписав, а там через два тижні придбав. Тобто антибіотик, якщо його треба, значить сьогодні виписали, завтра чи післязавтра придбали і отримує лікування.
Також вже говорять про те, що до того, як почали діяти ось ці електронні рецепти на антибіотики, в аптеках було трішки багато людей, які хотіли придбати собі на майбутнє. Розуміємо, що цього робити не варто, адже ще раз нагадаємо, що антибіотики – це не вітаміни, і їх зловживати саме антибіотиками не варто. Наскільки можна проконтролювати ось цей процес, аби люди не купували більше, ніж потрібно?
Ну, по електронному рецепту буде е, виписана певна кількість медикаментів. Тобто, якщо хтось навіть і зробив той запас, ну, по-перше, на все життя не запасешся, це раз. Е, по-друге, ніхто не знає, коли він, е, той антибіотик буде потрібен, і чи буде потрібен взагалі, і чи саме той, а не якийсь інший. А по електронному рецепту вже певна кількість, е, стільки, скільки потрібно для лікування. Потрібно буде більше, а рецепт вже закінчився, можна виписати новий рецепт.
Знаємо, що для пацієнтів ми приблизно вже розуміємо, чим змінилося сьогоднішнє таке нововведення. Для лікарів це спрощує їх роботу, ось ці електронні рецепти на будь-які препарати, чи навпаки, що потрібно звикати, створювати ось ці всі умови, записатися тим самим електронною тією самою системою і починати з нею працювати?
Так, для тих, в кого системи електронної немає, медичної інформаційної системи, тим потрібно це робити. Якраз для того саме і перехідний період є. Але тих, хто вже працює, це особливо не ускладнює ситуацію. Так, це займе ще якусь там одну чи дві хвилини, але це не настільки складна вже процедура, тим більше, що електронна система дозволяє там, не, не, не вдруковувати певні там назви чи ще щось, а вибрати з переліку, просто нажати там галочки, і рецепт буде сформований.
Для чого загалом продаються ліки за рецептом, і ось це для чого цей контроль над вживанням цих чи інших ліків, ми зрозуміли, але ще цікавить питання, наскільки багато таких медикаментів, які продають за рецептом, і чи буде збільшуватися кількість оцих ліків, які будуть продаватись виключно за рецептом з часом?
Ну, сподіваємося на це. Зараз вся програма «Доступні ліки» працює по електронному рецепту, а це е, захворювання, гіпертонічна хвороба, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, е, бронхіальна астма, е, деякі види неврологічних і психічних захворювань. Цукровий діабет, якщо раніше був тільки таблетовані пероральні препарати, зараз додалися інсуліни. Крім того, поки що не на електронному рецепті, а на паперовому виписуються наркотичні засоби, там спеціальні бланки такого сурового контролю. Ну, зараз і антибіотики, хоча, ще раз повторюсь, вимога рецептурного відпуску антибіотиків, вона існувала давно. Десь на це закривали очі лікарі, можливо, не виписували, а робили призначення. Десь на це закривали очі в аптеці, коли відпускали без рецепту. Але зараз це вже більш-менш буде врегульовано.
Ну, а от якщо надалі буде ситуація з тим, що будуть закривати очі в аптеці, це ж буде вже порушенням закону?
Ну, однозначно. Тим більше, що їм треба буде пояснити, якщо рецепта немає, як ти відпустив той чи інший препарат.
Угу. Зараз ми говорили про те, що на даний момент електронні рецепти можуть давати лише ті заклади, де є ось ця електронна система. Що стосується Хмельниччини, загалом Хмельницького, наскільки багато закладів уже працюють з цією системою і скільки часу потрібно, аби всі повністю, ну приблизно, на вашу думку, скільки часу потрібно, аби повністю прийти на цю електронну систему?
Ну, я не можу говорити за всю Хмельниччину, навіть за весь Хмельницький не можу. Я можу тільки за комунальні заклади міста Хмельницького.
Угу.
Всі наші заклади працюють з електронною медичною системою в більшій чи в меншій мірі. Знову ж, якщо сімейні лікарі, то вони електронні рецепти і виписували, і продовжують виписувати. Скажімо так, якщо стоматологи, то вони працюють з електронною системою, але до цього рецепти не виписували, їм ще прийдеться вчитися. Але, скажімо, рецепти на антибіотик може виписувати будь-який лікар. Тобто це не тільки вже обмежено сімейними лікарями, це може і вузький спеціаліст поліклініки, і в стаціонарі, якщо ці ліки не входять в програми медичних гарантій, тобто не мають бути забезпечені державою, і стоматологи в тому числі.
Що стосується Хмельницького, поговоримо. Не так давно ми в ефірі розповідали про те, що з'явився єдиний медичний номер у Хмельницькому. Що це за номер, які послуги можуть отримати люди, які телефонують за цим номером, і наскільки це змінює сам процес у медичній сфері?
Ну, номер я назву, це нуль вісімсот двісті два сто три. Номер е, вибирали спеціально так, щоб він легко запам'ятовувався. Як на мене, він дійсно легкий. нуль вісімсот – це значить про те, що е, для дозвонювачів, для мешканців міста, які будуть телефонувати, він безкоштовний. Е, в плані єдиний, це поки що трошки гучно сказано, він наразі об'єднує чотири наших комунальних заклади. Це два центри первинної медико-санітарної допомоги, дитяча лікарня і лікувально-діагностичний центр. Так зауважу, що в лікувально-діагностичному центрі контакт-центр вже працює більше понад півроку, тобто це були наші перші е, такі піонери, випробовувачі.
Тестовий.
Е, номер е, на той час це був інший, але він зарекомендував себе непогано е, і в плані е, зручності для мешканців, тобто можна перезвонити, записатись на прийом, знати, е, є той чи інший лікар на прийомі, тому що часто бувало, що в медичній інформаційній системі віконце світиться, на прийом записатись можна, а лікар вже на лікарняному чи на курсах. Тобто через е, цей телефон можна уточнити, е, можна записатись, і оператор контакт-центру порадить, допустим, е, Рентгенографію в першій поліклініці можна зробити через два дні, а там в четвертій чи в п'ятій це можна зробити прямо сьогодні. І людина вибирає, або вона хоче туди, куди їй зручніше, або туди, куди швидше. Тобто це зручність для мешканців, не потрібно кудись йти, десь когось вистаювати в чергах. Навіть якщо бувають такі випадки, коли в часи пік, коли наш номер повністю зайнятий, наразі там підключено сто п'ятдесят ліній, тобто сто п'ятдесят мешканців може дозвонитись одночасно, ну, але операторів е, трохи мен- менше.
Угу.
І тоді автовідповідач каже, що е, зараз оператори всі зайняті, вам перетелефонують. І справді впродовж там п'яти, ну максимум десяти хвилин оператори віддзвонюються тим, чий дзвінок пропустили.
Ми говоримо про те, що чотири зараз установи, чотири заклади працюють.
Так.
Чи буде збільшуватись кількість часом?
Однозначно ми плануємо в подальшому долучити стомат-поліклініку. Вона зараз поки що в процесі реорганізації, вона приєднується до лікувально-діагностичного центру і буде поліклініка номер шість, на зараз п'ять поліклінік, це буде поліклініка номер шість стоматологічна, і вона під'єднається до єдиного медичного номера.
Угу.
Обов'язково під'єднаємо перинатальний центр, там теж є амбулаторна допомога, там теж треба десь кудись записуватись, це жіноча консультація. Ну і стаціонарні заклади, якщо вони будуть долучатися, це міська лікарня інфекційна, то це вже в останню чергу.
А що для цього потрібно? Ось ми говоримо про те, що поступово будуть долучатися. Що для цього потрібно? Чи потрібно змінювати якусь там систему для самих закладів?
Ну, це потрібно і підготовка кадрів, і якесь технічне забезпечення, відповідно, збільшити і кількість ліній. І зараз ми теж от ми взяли в оператора мобільного зв'язку сто п'ятдесят ліній, можливо, їх потрібно буде більше, але це вже покаже час. Ми, ну, в тестовому такому режимі почав працювати цей єдиний медичний номер. Ми вивчаємо, коли найбільший пік дзвінків, коли потрібно посадити більше операторів. І вже знаємо, що понеділок ранок це, як правило, найбільше. Через те операторів на саме в першу зміну і особливо на початку тижня треба більше.
Угу.
Під кінець робочого дня вже дозвонюється менше, вже операторів може бути менше. Якщо в будь-якому випадку операторів не буде вистачати, ми будемо брати ще в штат операторів. Тобто коригуватися ця робота цього номера контакт-центру буде.
Ну, насправді можуть позвонити абсолютно всі, це безкоштовно. Давайте ще раз нагадаємо номер, за яким відтепер можуть телефонувати хмельничани.
Номер нуль вісімсот двісті два сто три.
Телефонуйте обов'язково, отримайте консультацію, отримайте відповіді на всі питання, вам обов'язково допоможуть. І давайте ще наостанок знаємо, що сьогодні у Хмельницькому дуже багато, як і по всій Україні, дуже багато переселенців, серед яких є ті, хто потребують там консультації з лікарями або що постійно якоїсь медичної допомоги, і є ті, хто можуть давати цю допомогу, тобто переселенці-лікарі. Наскільки у Хмельницькому є можливість дати робочі місця переселенцям-лікарям, і чи зверталися вже, можливо, з такими проханнями, щоб знайти тут роботу?
Звертались і вже навіть і знайшли таку роботу. Ну, насправді можливості не такі великі. В нас не відбулося якихось таких радикальних змін. Якщо десь і виїжджали за кордон, то це одиниці. Якщо десь хтось звільнився, ну це, це теж одиниці. І, як правило, на ці поодинокі вакантні посади, які виникали ситуативно, ми вже прийняли переселенців. Приблизно десь до десятка лікарів у нас працює з сходу України і десь близько двох десятків середнього медичного персоналу. Що стосується тих, які звертаються за допомогою, дійсно такі є. І ми не вимагаємо про те, щоб була підписана декларація сімейним лікарем. На прийом можна звернутися і без підписаної декларації. Єдине, є кілька нюансів. Перше, це стоматологічна допомога. Вона в усі, в усій державі в нас, якщо це планова стоматологічна допомога, вона є платною, і ми не можемо і не маємо такої можливості надавати її безкоштовно, але невідкладну стоматологічну допомогу як мешканці міста, так і переселенці можуть отримати безкоштовно. І якщо хтось з переселенців має якісь пільги і претендує на якісь програми, які започатковані, запроваджені нашою міською владою, то ми все-таки вимагаємо пред'явлення документів про те, що вони зареєстровані в нашій громаді, і саме від них вже вимагаємо перепідписання декларацій з нашими медиками.
Дякую, що сьогодні відповіли на питання, які турбували поки що найбільше. Будемо сподіватися, що ситуація в країні буде змінюватися, і ось ці всі заплановані переходи з одного формату в роботи в інший будуть відбуватися вчасно. Не варто хвилюватися стосовно з'яв, появи, появи нового такого правила стосовно електронного рецепта саме на антибіотики, оскільки розуміємо, що це лише формальні зміни, просто тепер можна буде за допомогою своїх телефонів отримати рецепти. Не хвилюйтеся, кожен з вас отримає необхідну медичну допомогу.